Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Сполучені Штати Америки готують новий пакет військової допомоги для України, який може включати сучасні наступальні озброєння. Зокрема, ракети великої дальності здатні уражати цілі в глибокому тилу Росії, аж до Москви. Про це повідомляє американське видання Axios із посиланням на джерела, обізнані з ситуацією. За даними журналістів, адміністрація президента Дональда Трампа переглядає підхід до підтримки України у протистоянні з Росією. Вперше з моменту його повернення до Білого дому Трамп готується схвалити надання Україні не лише оборонного, а й потужного наступального озброєння. У своїх заявах Трамп зазначив, що йдеться про сучасне американське озброєння, частину якого буде профінансовано за рахунок європейських країн НАТО. У цей список, за його словами, можуть увійти зенітно-ракетні комплекси «Patriot», а також інші високотехнологічні бойові системи. Водночас джерела видання Axios повідомляють, що ймовірно до пакета буде включено ракети великої дальності, які потенційно можуть завдати ударів по цілях на території Російської Федерації, включно зі столицею. Хоча остаточного рішення щодо переліку озброєнь ще не ухвалено, два інформовані співрозмовники видання підтвердили, що Пентагон уже провів відповідні технічні консультації щодо логістики постачання та сумісності ракет з наявними платформами З С У. За словами аналітиків, йдеться зокрема про два типи далекобійних засобів ураження: балістичні ракети нового покоління Precision Strike Missile, які є наступниками atacms, та авіаційні крилаті ракети A G M сто п'ятдесят вісім JASSM-E R, здатні уражати захищені об'єкти на відстані до дев'ятсот двадцяти п'яти кілометрів. Обидва варіанти істотно розширять бойові можливості України у разі їх поставки. Американські посадовці вважають, що постачання далекобійних озброєнь може істотно змінити розклад сил на фронті і змусити російське керівництво переосмислити свою стратегію. Зокрема, такі ракети можуть бути застосовані для знищення командних пунктів, авіабаз, логістичних вузлів і пускових установок у тилу Р Ф. Проте існує низка технічних і політичних нюансів. Наприклад, ракети JASSM-E R можна інтегрувати на українські винищувачі F шістнадцять лише після оновлення їхнього програмного забезпечення. Однак фахівці не виключають можливості їхньої адаптації до радянських літаків Су двадцять чотири М, подібно до інтеграції британсько-французьких Storm Shadow Scalp. Поки що не розкривається, чи включатимуться ці ракети в перший пакет нової допомоги. Однак експерти вважають, що їхня поява в українському арсеналі може кардинально змінити оперативну ситуацію на фронті і дати Києву перевагу у боротьбі з російською агресією. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.